Ми продовжуємо пошуки п'ятнадцятирічноїАріниЯцюк, про долю якої вже майже рік нічого не відомо. Фото зниклої дівчинки нам дала її двоюрідна тітка, яка, власне, і втратила зв'язок із племінницею та розповіла мені просто жахливу історію її зникнення. Аріна сама з Києва, та коли почалась війна, вона разом з батьком, мамою та молодшою сестрою була у селищі Северинівка. Це Бучанський район Київщини, і у перші дні війни там було більш-менш спокійно, тож родина вирішила залишатись у селі і не повертатись до столиці, куди вже прилітали ракети. Та на початку березня, коли в Бучанському районі вже було повно окупантів, у Северинівку, та й не тільки, почала летіти ворожа артилерія. Звісно, люди ховались у підвалах, але сказати, що там було безпечно, навряд чи можна. Тож я із жахом уявляю відчуття Аріни, її дев'ятирічної сестри і, головне, батьків, які прекрасно розуміли, що залишатись не можна, але й тікати також дуже небезпечно. Погляньте, ось Северинівка. Щоб виїхати на південь, як не крути, потрібно було вискочити на Житомирську трасу і вже потім звертати на Мотижин чи Копилів. А на трасі у той час вже повно ворожої техніки. Ситуація патова, та родина наважується на втечу.
Виїхали з Северинівки на Умань і по Житомирській трасі біля села Мотижин, Копилов, там вони всі разом, Бузова, їх розстріляли.
Пані Ірина, яка все це мені розповіла, двоюрідна сестра батька Аріни. Тобто вона і розшукує свою племінницю, бо, виявляється, батьки дівчинки загинули. Їх машину розстріляли окупанти.
Батьки загинули на місці, молодшу доньку вони віддали в село в Мотижині в родину, а старшу Аріну була поранена в ногу, десь забрали, кудись вивезли, ніхто не знає куди.
Страшно навіть уявити усе це. Діти, схоже, навіть не встигли зрозуміти, що батьки мертві, бо до розстріляної машини миттю підбігли орки і витягли дівчат. Сестер посадили у різні машини, молодшу дев'ятирічну дівчинку окупанти згодом віддали в чужу родину у найближчому селищі, і зараз вона у безпеці. А от старшу п'ятнадцятирічну Аріну, поранену у ногу, вивезли у невідомому напрямку. Уявіть, про все це дорослим розповіла дев'ятирічна дівчинка.
Вона казала, що вони були поранені, що мама з татом щось були без тями, а орки їм сказали про те, що їх заберуть в лікарню. Ну, звичайно, ніхто нікуди не забрав. А сестру, ну, прийшли вони і їх забрали просто.
Одну посадили в одну машину, другу посадили в другу.
Доля ж п'ятнадцятирічної Аріни Яцюк і досі лишається невідомою. Тому я дуже прошу усіх уважно придивитись на фото Аріни. Запам'ятайте її обличчя та ці великі темні очі. Якщо хтось бачив дівчинку, якщо хтось її перестріне, не зволікайте. Важлива будь-яка інформація. Хто нею володіє, телефонуйте нам до служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. З будь-якого мобільного оператора дзвінки безкоштовні. І ще попрошу кілька секунд вашої уваги. Погляньте на фото. Це п'ятирічна Вікторія Мокрушина, про долю якої вже понад вісім місяців нічого не відомо. Я знаю, що востаннє дівчинка виходила на зв'язок аж сьомого травня. Дитина була у селищі Білогорівка, це Сєвєродонецький район Луганської області. Тоді там точилися запеклі бої, але зараз ця територія вже деокупована. Білогорівку бійці Зе Се У звільнили ще у вересні, але інформації про Вікторію Мокрушину немає й досі. Тому дуже прошу, особливо жителів Сєвєродонецького району Луганщини, уважно придивитися на фото дівчинки. У неї темне волосся та карі очі. Виглядає Вікторія на свої п'ять років. Якщо хтось раптом її бачив чи знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Це лише дві історії зниклих дітей. Загалом від початку війни ми отримали тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. І допомогти їх відшукати може кожен. Приділіть усього хвилину часу та зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.